Це окремий ролик про те, як знайти частину від цілого. Ми з вами маємо, наприклад, справа ціле – це дев'ять крапок. Нам треба знайти, е, наприклад, ось у нас на три рівні частини поділено ці дев'ять крапок, наприклад, дві треті. Е, дві треті треба знайти від дев'яти. Як це зробити? Нам, ми можемо, якщо ми дивимось, е, і можемо порахувати, що в двох із трьох частин у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це дорівнює шість, правильно? Але як не малюючи схему, нам порахувати? Робимо так. Ми беремо ціле, треба нам поділити на знаменник на три, тобто поділити все ціле на стільки частин, наскільки поділене воно, і помножити на чисельник, на те, скільки взяти частин. три, дев'ять поділити на три, три, три помножити на два, шість. Тобто частина дорівнює ціле поділене на низ, на знаменник і помножене на чисельник. Таким чином ми можемо з вами знайти від цілого любу, любу дрібну частину.